Бути коханою воїна – це поважати його вибір.
Нарешті, рада тебе чути дуже.
Це чекати розмови, щоб розповісти про все-все, що сталося за ці дні без зв'язку.
Що все запустили і один Дякую, що квіти присилаєш. Угу. І я тебе.
Це бути його опорою і водночас найбільшим стимулом. Наново вчити його ходити, щоб на нашому весіллі він зміг сам піднятись на двадцять вісім сходинок у РАЦСі.
Втомився?
Трішки.
Це серед усіх коробок з волонтеркою пакувати ту саму. Підтримувати словами і дрібницями з посилок, коли не можеш обійняти фізично.
Бути партнеркою – це водночас відчути, що ви готові.
Бути партнеркою – це нескінченно скролити новини, ворожі пабліки, чати, соцмережі, шукати хоч якусь згадку про нього.
Це любити Україну, поширюючи пам'ять про нього, аби його ідеї жили ще далеко після.
Це самостійно знаходити відповіді на тисячу питань дитини про літаки, <laughs> мікрохвильовки і дерева. І шукати пояснення на найважче з них. Чому ми не можемо подзвонити татові прямо зараз?
Це зібрати свій спокій і відправити його на війну. Але завжди бути поруч.